Всі знають, що коли цей день прийде, то можна яблука свячені їсти. Та ще немало є таких людей, що іншого за ним не знають змісту. І навіть ті, що до церков прийшли, плоди врожаю щедрі освятити, чи в серці преображені пішли, з бажанням життя Богу присвятити. А ми в святім сьогодні зібранні уважно Слово Боже прочитаєм. Події, що відбулися в ті дні, у молитвах і роздумах згадаєм. Коли Ісус в оточенні своїх трьох учнів помолитися на гору зійшов, тоді спустилися до них Ілля та Мойсей. А на ту пору вже учні зморені були у сні. І до Отця, коли Ісус молився, одежа його стала наче сніг, і Він також лицем преобразився. Їм довелось Христову славу всю побачити, прокинувшись раптово. З ним двох мужів, Мойсея і Іллю, які важливо з ним вели розмову. Вона торкалася його кінця, який в Єрусалимі докінчити він мав, щоб задуми свого Отця належним чином на землі здійснити. Як стали учні розлучатись з ним, накрила хмара їх, і голос Бога промовив: «Це улюблений мій син, щоб ви всьому слухалися його». Вони злякались, та Христос такий наказ їм дав, як ті з гори сходили, допоки не воскресне Син людський, про це видіння, щоб не говорили. Це все, що розповів євангелист, і ми подію цю вже добре знаємо. Але про що говорить її зміст? У спільності своїй порозмишляємо. Христос на гору з учнями ходив, бо там важлива їх була присутність. І Він цим преображенням хотів довести їм свою Господню сутність. Бо коли час нелегкий той прийде, на їх очах всі страсті претерпіти, щоб бачили, Він добровільно йде, і таким чином дух їм підкріпити. Він вищий за Мойсея і Іллю, це учні на горі мали пізнати. Бо славу, щоб засвідчити свою, він міг пророків і закон призвати. А голос, пролунавши в небесах, на те вказав, що їх скінчились строки.
Христос для нас новий, живий є шлях, законовиконавець і пророків. Про образ свого царства на землі Господь мав преображення явити, щоб ми по образу Христа могли в своїм житті колись преобразитись, щоб люди в нас те світло й чистоту побачили і йшли до покаяння. Тоді ми, уподібнившись Христу, постанемо у Божому сіянні. Святкують люди Яблуневий Спас, і там панують звичаї народні, але сьогодні головне для нас не це, а преображення Господнє.